Дай Боже день добрий, здорові були з суботою. Просили батько, мати, і я прошу, приходьте на весілля.
Як вона вже. Як два соловейки, гніздечко й поміж деревом ялини, ще червону Калини. Ми вілечко довиваємо, ми вілечко довиваємо, підемо погуляємо, підемо до криниці, нап'ємось води.
Запрошуємо всіх на весілля.
Запрошуємо всіх на весілля!
Танці потім разом. Один танець, а потім разом. Добре, що я хочу, щоб журі побачили.
Вас вітає гурт "Гречаники" з цієї Велика Димерка. А зараз гречаники для всіх.
Танець гречаники. Ви дивитесь, а потім з нами стаєте.
Діма, когось треба. Іди, сонечко. Дивіться, як Що робить? Так, за мною. Дивіться на очі. Пошли вперед.
Тепер ви.
Микола Іванович. Просо, просо, волото, ой, косо, косо, золото, та не рік же я тебе кохала, що суботоньки змивала, що неділеньки вбирала, а за один деньок стиряла.
Ой, сиди, сиди, та галочко.
Ой, сидиш, той домой.
Добре Та що я ще є двіреченьки?
Та й перебредом.
Та розкиш моя, й розкиш моя.
Та й батька мого.
Та скажи, скажи,
Благослови, Боже, своєму дитяті вінок одівати, вінок одівати та на село виряджати, на село виряджати та на весілля.
Забереш мене, бориш мене, моя мати бориш, щоб ти мені вечерять не мов. Посекрухи, посекрухи вечерять не женову. Та пече полю, пече полю, горить не ясно. Їжу мішу коже не прикро. Їсти хочу, серденько в'яне. Їсти хочу, серденько в'яне. То що ж ти, доню, що ж ти, доню, літо не робила? Половину хліба як ломи. Та любіть волос, любіть голос найменша й зовицю. Воно ж мені як рідна сестри. Та на що мати? На що мати чуже дитя брати? Як на нього скоса поглядав?
Кропи нас, мати, священною водою, та ще щастячком, та здоров'ячком, та доброю годиною.
Благослови, Боже, моєму дитяті під вінець ставати, під вінець ставати та судженим шлюб мати.
По той же ставу кличе павичкову. Іди, іди, моя бабочко, дай до мене на породочку, дам тобі вино яблучко, а за те є вино яблучко, та й пропало дівування. Ой, крикнув море, саду на тобою, казала да галочка, заміж не піду, казав соловейко, політаю, казала да галочка, погуляй. Де насіють чорнобривці, воду поливать молодому да Миколці дарувати.
Іди, іди, доню, та запрошуй всю нашу родину на твоє весілля та й добре повеселитися з Богом.
Ой, спасибі тобі, мати, мати моя, що ти мене хорошою вродила, що ти.
Іся Бога ти багатий, а я Бога ти за мною, бо проклянеш свого. Ти ж мої, а то себе коли тебе не кохав я, то й веселий покохав я, а тебе Сьогодні.